Сьогодні шосте травня, субота. Господи, дякую Тобі за дар молитви, яка вже чекає на мене. Прошу в Тебе ласки відкритися з вірою та відвагою на Твоє Слово, щоб бути Твоїм учнем. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Вас ненавидить світ. Знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, ненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зо мною від початку.
Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові.
Господь заповідає своїм учням любити один одного перед тим, як дати їм застереження щодо неминучого зіткнення з неприйняттям і навіть ненавистю та переслідуванням від світу. Доволі природньо бути привітним, милим, люблячим, в добрій атмосфері взаєморозуміння та взаємоповаги. І навпаки, небезпечні та прикрі ситуації часто провокують нас до жорсткого захисту себе та своїх інтересів. Ісус попереджає, що апостолів, як його учнів і послідовників, так само чекатимуть то відкинення, то прийняття. Однак прикрості відкинення та переслідування від світу завжди буде легше пережити, якщо ми, як християни, матимемо любов між собою. Послання Христа – це послання любові. Тому так важливо свідчити його всім життям. Апостоли покликані проголошувати добру новину. Це покликання також стосується кожного християнина. Але перед цим завданням ми не самі. Як апостоли отримали дар Духа Святого в день П'ятидесятниці, так і ми його отримали в день нашого миропомазання. Ісус обіцяє Утішителя, котрий буде посвідчувати Його слова. Це внутрішнє свідчення є доступне і нам, якщо ми маємо навички бути чесними з собою та бажаємо пізнати і виконати Божу волю.
Часто, коли людина наближається до Бога, коли навертається і починає йому вірити та жити за заповідями, тоді в її життя приходить багато ласки і багато речей стають на свої місця. Здається, що відтепер все буде добре. Адже раніше ми були немовби самі з усіма нашими проблемами, а зараз вже не може статися нічого прикрого, бо з нами Господь. Справді, якщо ми усуваємо гріх з нашого життя, то багато терпінь у ньому зникає. Проте, не завжди наші внутрішні переміни співпадають з очікуваннями інших. Тому важливо не зневірюватися, але триматися Христа і надалі, учитися у Нього довір'я та любові Небесного Отця за будь-яких обставин.
Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Вас ненавидить світ. Знайте, що він мене перше, ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене.
Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б. Але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, ненавиділи вони мене без причини. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. Та й ви свідчитимете, бо ви зо мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові.
Господи, Ти застерігаєш з любов'ю своїх учнів, що не все в їхній місії буде просто і легко. Прошу Тебе про милість вміти прийняти мої щоденні виклики та відповісти на них з гідністю доброго християнина. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.